Шосткинська громада втратила ще одного вірного сина – захисника Сергія Сухоженка. Старший стрілець-оператор героїчно загинув на полі бою 29 червня у Луганській області. Йому назавжди залишиться 29 років.
На початку червня 2024 року по мобілізації встав до лав ЗСУ. 29 червня 2024 року старший стрілець, оператор Сухоженко Сергій Олександрович героїчно загинув при захисті України в районі населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області.
Сергій Сухоженко народився 3 вересня 1994 року у Шостці. Закінчив 9 класів школи номер 11, потім навчався у ВПУ. Після отримання диплома кваліфікованого робітника за професією муляр-каменяр-зварник у 2016 році був призваний на строкову військову службу.
Сергій з дитинства любив все, що пов'язано з будівництвом, тому свій трудовий шлях він почав в будівельній галузі. Тривалий час працював за кордоном та в Києві.
Позитивний, безвідмовний, мужній, завжди готовий прийти на допомогу, щиро добрий до людей та тварин. Таким був Сергій за життя.
Він був справжньою гордістю, підтримкою та опорою для своєї мами Ніни Іванівни.
Провести в останню путь героя прийшли його рідні й близькі, друзі та колеги, побратими та представники влади.
За часи навчання в Шосткинській загальноосвітній школі номер 11 педагоги відзначають Сергія дуже активним, спортивним, завзятим, товариським, ерудованим, а також не залишався ніколи осторонь, завжди брав активну участь у житті школи. Щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Нехай Господь дасть вам великих сил пережити це страшне, непоправне горе, біль, смуток, а Сергію дасть вічний спокій, вічне Царство Небесне.
Цей хлопчик був завжди з чарівною посмішкою. Він завжди був веселий, приємний, ввічливий, дружелюбний. Його всі в групі поважали, активний. Завжди переживав за маму. І якщо десь набідокурить, казав: не кажіть моїй мамі, не кажіть, він її так любив. Але оця проклята війна забрала нас у нього, такого красеня, такого героя.
Низький уклін мамі за те, що він був серед нас, що ми його знали.
В боротьбі за свободу і незалежність нашої держави ми втрачаємо найкращих – сильних, мужніх, сміливих, справжніх патріотів. Саме таким був Сергій. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Ставши на коліна, вшанували пам'ять Сергія Сухоженка учасники жалобної церемонії, попрощалися з ним, поклавши квіти на його труну, а потім провели в останню путь дорогою слави, честі і пам'яті.